Але, я думаю, кожна господиня мене зрозуміє. І оп! Ой, <laughs> можна. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia. І сьогодні запрошую на свою кухню, щоб разом протестувати кухонні лайфхаки з інтернету. Я, як кулінарний блогер, передивляюсь дуже багато контенту. Кулінарного, близько кулінарного, і мені дуже часто трапляються різні лайфхаки для кухні. Деякі з них я вже давно знаю, активно використовую, ділюсь з вами. Деякі викликають дуже багато питань, а деякі я дивлюсь і думаю, о, це прикольно, треба спробувати, але все ніяк не доходять руки. І от сьогодні я вирішила, що ми спробуємо їх разом. Тож поїхали! І перший лайфхак, який би я хотіла протестувати, трапився мені нещодавно і одразу зацікавив, бо він стосується контейнерів. Контейнери – це дуже зручно зберігати в них вже готові страви або просто продукти. Це дуже зручно і брати з собою кудись на роботу або на природу. Але, я думаю, кожна господиня мене <laughs> зрозуміє, бо пластикові контейнери відмивати від чогось жирного – це завжди складно. І тому я пропоную протестити якраз таки лайфхак, який каже, що можна швидко і без зусиль відмити контейнер. Я спеціально зберігла контейнер після лечо. Як бачите, тут залишки томатів, жир. А, тому давайте спробуємо. Для цього лайфхаку брудний лоток є. Знадобиться або паперові рушники, або в відео казалось, що можна використовувати туалетний папір. І будь-який миючий засіб. Ну і, звісно, вода, щоб все це потім промити. А, значить, відкриваємо лоток. Туди а, додаємо паперовий рушник, отак, все як відео було. А, додаємо миючий засіб трохи. І ще туди трохи водички. Тепер зачиняємо лоток і трусимо. Гарно трусимо. Якщо цей лайфхак спрацює, то для мене це буде відкриття року, бо відмивати лотки, ой, як не люблю. <laughs> Наче все. Тепер відкриваємо і оцю серветку прибираємо. М, вона майже все на себе забрала. Дивіться. І тепер це треба промити просто водою. Ну, що я вам скажу? Лайфхак працює. <laughs> Ну, тут, тут в куточку трохи залишилось, але це просто, мабуть, треба було довше потрясти, але нема. Чуєте? <laughs> Лайфхак працює, користуйтесь. Наступний лайфхак я хотіла спробувати вже давно. І стосується він того, як швидко почистити часник. Я полюбляю часник, я багато про це казала в минулих відео, і тому він постійний гість на моїй кухні. І якщо цей лайфхак працює, я його буду використовувати, рекомендувати вам. Отже, зубчики чесноку я обрізаю внизу, не чищу, просто обрізаю оце внизу і складаю в банку. Угу. Тепер банку зачиняю і трясу. Везе мені сьогодні на тряску. Можна. Щось поки що нічого не відбувається. <laughs> Ну, не знаю, скільки його ще трясти. Щось він чиститись не збирається. Я знаю інший лайфхак, як почистити часник, але е, його все одно там по-іншому треба заморочуватись. Якщо цікаво, покажу. А ви напишіть в коментарях, чи є у вас якийсь лайфхак, як почистити швидко часник. Як бачите, лайфхак з банкою у мене не спрацював. Можливо, я щось роблю не так. А, давайте до наступного. Наступний лайфхак стосується того, як зробити так, щоб дошка не ковзала по столу, коли ви нарізаєте. І одне з відео пропонує використовувати для цього губки для миття посуду. Їх треба намочити трохи, віджати і покласти під дошку. Давайте протестуємо. Отже, я беру дві губки і кладу їх з двох боків дошки. І тепер на ній буду різати картоплю до наступного лайфхаку, до речі. Давайте протестуємо. Ну, якось, чесно кажучи, не дуже звично.
А картоплю треба нарізати дуже-дуже тонесенько, бо ми будемо пробувати лайфхак з чіпсами в мікрохвильовці. Ну, що можу сказати, лайфхак з губками працює. Дійсно, дошка не ковзає абсолютно. Тож, якщо у вас є така проблема, що дошка ковзає, можете скористатися цим лайфхаком. Він працює. Для наступного лайфхаку картоплю я вже нарізала. Її треба нарізати тонесенькими слайсами. Тепер я замочу її в водичці на десять хвилин, потім просушу рушниками і повернусь. До підготовленої картоплі треба додати сіль і спеції за смаком. Я додам трохи солі, сухий часник і копчену паприку. Перемішаю. І далі цей лайфхак каже, що це просто треба викласти тон-, слоєм на тарілку і відправити у мікрохвильовку приблизно на три-п'ять хвилин на максимальній потужності. Зараз перевіримо. Я тримала картопельні слайси в мікрохвильовці п'ять хвилин на максимальній потужності. Суть лайфхака в тому, що можна зробити швидко чіпси і без олії. Але, ну, щось хрустить, але, чесно кажучи, вони місцями хрустять, а місцями вони більше не як чіпси, а як в'ялений картопельний. Навіть не знаю, як це назвати. Ну, і я таке не дуже люблю. Тому я скажу, що цей лайфхак не працює. Наступний лайфхак дуже цікавий. І він каже, що якщо скористатися їм, то вичавити сік з лимону буде набагато легше і самого соку буде більше. Тож я візьму два лимона. З одним я нічого не буду робити, а другий відлайфхачу. Отже, треба спочатку покласти лимон і отак от його покатати, подавити. І потім відправити на десять-п'ятнадцять секунд в мікрохвильовку. Тепер давайте розріжемо і вичавимо з нього сік. Ну, не знаю, поки що різниці, що прям так легше стало його вичавлювати, я не скажу. Ну, зараз порівняємо з тим, ой, <laughs> з яким я нічого не робила.
Угу. І другу половинку. Так. А тепер так само робимо з другим лимоном, з яким я нічого не робила. І подивимось, як він буде давати нам сік. М-м, до речі, він реально важче чавиться. І другу половинку. Слухайте, ну реально це й важче чавити. Звісно, кількість соку нема сенсу порівнювати, бо і лимони різного розміру, і кількість соку в них може бути різна. Але лайфхак дійсно працює, бо спочатку я не відчула різниці. Але дійсно, оцей лимон, який я покатала і розігріла трохи в мікрохвильовці, вичавлюється набагато легше. Тож, якщо вам трапився занадто твердий лимон, спробуйте цей лайфхак, він працює. Наступний лайфхак про те, як швидко розділити білок від жовтка. У мене, в принципі, з цим ніколи не було проблем, але дуже цікавий лайфхак, давно хотіла його спробувати, бо багато де бачила, я думаю, ви теж. Тож для цього потрібна пластикова пляшка. Я спеціально на велику тарілку, щоб було гарно видно, розбила яйце. І, значить, в лайфхакі вони пропонують зробити це отак. Трохи зігнути, піднести і оп! Ой. <laughs> Ну, в принципі, працює так. Жовток залишився у пляшці, його можна оп, а білок залишився на тарілці. Заради наступного лайфхака я пожертвувала авокадо. Лайфхак каже, що для того, щоб авокадо, яке ви вже розрізали, зберігалося довше і не темнішало, його треба змастити зверху лимонним соком і покласти в герметичний контейнер разом зі шматочком цибулі. Дуже дивний, як на мене, лайфхак, але мені стало цікаво спробувати, бо авокадо я дуже люблю і часто з'їдаю, ну і, звісно, часто залишається половинка. І для цього я розрізала ціле авокадо навпіл. З однією частинкою я нічого не робила, а іншу, як ви бачите, склала у герметичний контейнер зі шматочком цибулі. І зараз подивимось різницю.
Ну і я вам скажу, різниці жодної. Ну хіба що цей він зверху більш вологий, але вони е, псуються однаково, а цей ще тепер <laughs> і пахне цибулею. <laughs> Тож ні, цей лайфхак не працює. Краще їжте авокадо одразу. Ось і все. На сьогодні експерименти з лайфхаками закінчились. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. А також пишіть, можливо, ті лайфхаки, які б ви хотіли спробувати, протестуємо разом. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачніше і цікавіше. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Попереду ще багато цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.